Аксесуари до човнів від FASTen Borika. Сьогодні про це. FASTen Borika – якісний український бренд, який входить в п'ятірку світових лідерів по виготовленню аксесуарів для оснащення човнів. Вся продукція виготовляється в Україні, комплектуючі якісні, продумані та функціональні. Сьогодні ми розглянемо декілька самих популярних аксесуарів від Borika. По-перше, це монтажна система. Вона клеїться на П В Х-балон вашого човна та оснащена адаптером у формі дванадцятикутної зірки. Фактично, це основа для подальшого встановлення будь-якого аксесуара від FASTen Borika. Звичайна система коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень, посилена п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Другий за популярністю – тримач спінінга. Він надійно фіксує ваше вудлище під час риболовлі та транспортування. Просто встановлюється в монтажну систему в потрібному вам напрямку та надійно фіксує ваше вудлище та його комель. Ціна тримача дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Третій аксесуар – це ваш незамінний помічник, якщо ви рибалите в човні один. Це поворотно-нахильний тримач якоря із стопорною системою. Його ціна вісімсот двадцять дев'ять гривень. Він розрахований під якоря вагою до восьми кілограмів та мотузки до десяти міліметрів. Має змінний кут нахилу, який захистить ваш балон від тертя якірного фалу. Зручність полягає в тому, що ви, знаходячися біля двигуна, сидячи на місці, можете скидати та піднімати якорь. При підйомі якоря спрацьовує автоматична фіксація фала, а для того, щоб його скинути, достатньо потягнути за мотузку. Кожна позиція виготовляється в сірому або в чорному кольорі. Аксесуари FASTen Borika подивитися, потрогати та купити можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!